Ім добре утра. Сьогодні у нас немножечко пікантна тема. Ми будемо пропонувати дівчикам знятися для мужського журнала. Зараз поглянемо, скільки знайдеться сміливець серед кіровоградок, які захочуть знятись у глянці. Фотосъйомка в Сіліню уже давно нікого не удивляє. Може, і кіровоградок не смутіть наше предложение. Будемо представляти з дівчатам представниками відомого американського журналу для чоловіків. Запропонуємо за таку нехитру роботу навіть гроші. Дівчата, доброго дня. Можно? Прошу, можно хвиленку вашей уваги? Я на работу совершенно а -а -а. поздно, спасибо. Мы приглашаем, э, подбираем девушек, смелых девушек, готовых, mm -hmm. собственно, к Блазка. откровенной съемке. Вы как? Вы... Не, мы не погоджуемся. А, вы не погоджуетесь? Спасибо. Ну, это ж хорошая оплата там. Что, вас спасибо. не интересует? Ни То ли мы не похожи на модельных скаутов, то ли наши девушки с очень высокими моральными принципами. Да, надо было идти в ночной клуб. Готовы сниматься в Едуарде фотосессиях? Нет, не я. Ну, так Что нет? Да, не мне ничего не видно. Зря вы не хотите, это выгодно. Чтобы не хотели сняться? Да не спасибо. А почему? А Достойная оплата, в принципе. А да не, у него муж, если он будет, нужно против этого. Может будет против? Ну, да. вы могли бы посоветоваться с ним, в принципе. Может, не против. Ну, давайте посоветуюсь. Давайте мы ваши карты. Пой Playboy .ua. Тебе, Ми просто з колегою шукаємо дівчат сміливих, готових зніматися відверті фотосесії для глянця. Ні? А чого ні? Ми 30 хвилин блукали вулицями міста, але охочих зніматися оголеними так і не зустріли. На жаль, рік щастя, ніхто не заголосився на наше Не Заохотили дівчат навіть гроші, навіть не запитали, яка сума буде запропонована. Ну що ж, тому, у нас поки все. Ми бажаємо вам гарного і теплого дня. На все добре. Не стісняйтесь. б моя подруга, я б стопудово голосився. Хай твоїй мамі буде за тебе суперна.